Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні ми будемо будувати от такий от вертоліт. Ой, я забув на один блок побільше зробити. Побачите. Так, отут. От такий вертоліт. Вам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коротше, 8 блоків отак. Так зробити. В 9, в 9. 9 блоків. Отак виставити сходи і через. Отак от поставити ці полублоки і тут поставити сходи. Ну і потім і з цієї сторони також зробити. Отут ставимо блок. І от тут. Це буде в нас, ну, коротше, це буде перед цим. От так робимо. В 4, в 5 блоків. Ну, п'ятий от тут от закінчується. І, як ви бачите, в мене в інвентарі, ну, от такі блоки. Візьміть всі ці блоки. Раз, два, три, чотири, шість, сім. От так от. Отут робимо 7 блоків. Оцей хвіст. А потім тут ставте блок і залізні грати, а потім отут ставимо блок і раз, два, три, чотири, п'ять. І так з кожної сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири і п'ять. Так, в чотири сторони треба зробити. Два, три, чотири, п'ять. От, отак робимо. Ой. І потім з кожного тут от робимо отак, отак і отак. Все. Цей вертоліт повністю зробив. Всім до побачення, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім до побачення, гарного дня, коротше. Всім пока.